Які зміни чекають вас в особистому житті? Що повідають сьогодні нам карти? Так, що тут карта зірка показує? Ви знаєте, ви ніби тут перестаєте в особистому житті бути жертвою, я вам так скажу. Ну, тут більше похоже на внутрішню роботу, розумієте? Тут така робота над собою, що це особисте життя, це прекрасно, але я і так можу, і так вмію, і мені самій собою добре, чи самому собою мені добре. Тут ніби якась залежність така відпадає по картам. Зміни. І карти чітко показують, я вибираю тут себе. І куди я не піду, я буду щаслива. Чи буде це особисте життя, чи не буде. Ну тут просто карта говорить про те, що я від цього не